Цілий день у мене хиталися два передні зуби. Хиталися, хиталися, але не випадали. Мама подивилась і сказала, що треба йти до стоматолога. А я й не знала, що стоматолог і зубний лікар – це одне й те саме. Ніколи не була в зубного лікаря. От і злякалася трохи, поплакала трошки. Стоматолог виявився добрим, смішним дядьком у білому халаті. Він мені зовсім не боляче два зуби видалив. Але коли я побачила себе у дзеркалі, то знову розплакалася. Замість зубів величезна дірка, очі червоні. Жах! Як я в такому вигляді татові покажуся? Додому ми з мамою автобусом поверталися. Я у віконце уткнулася, щоб мене, таку страшну, ніхто не побачив. А тут в автобус бабуся увійшла. Я їй місцем і поступилася. Глянула на мене бабуся і усміхнулася. Спасибі тобі, красуня, на вушка мені прошепотіла. Чому красуня? Я й не зрозуміла.